Ви можете спитати мене, чому я так погано виглядаю? А я відповім: подивіться на мене і на вашого чоловіка. На мене і на вашого чоловіка. Бачите, не все так погано, в вашому житті все могло склатися гірше. Тож цінуйте те, що є. А ми говоримо сьогодні про зелені прапорці в стосунках. А не очікували, не червоні, не редфлаги. Виявляється, є й такі, я не знав, але...
Грінфлеги на початку стосунків з чоловіком.
От, коротше, грінфлеги на початку стосунків з чоловіком. До речі, мені цікаво, дуже щиро цікаво, які грінфлеги у жінок, ну тобто, точніше, типу, на початку стосунків з жінкою, які грінфлеги, це окрема тема. Але я не знайшов поки чоловіка, який робить експертний якісний контент в цьому питанні. Переважно там крінж. Ми концентруємося на головному. Тож, е, якби чоловіки, дивіться, концентруйтесь і розумійте, що вам треба сигналізувати на початку стосунків з жінкою, панянкою, дівчиною. От. Щоб бути правильним і все йшло за планом. А панянки можете писати в коментарях, чи погоджуєтесь з цими грінфлегами, чи ні. Тому що, ну, знову ж таки, нам треба якась ширша аналітика. При всій повазі до пані Алли, це ж не гарантує, що вона права. От, розбираємось.
Дівчата, те, що я назву, це база і мінімум. Пам'ятайте,
Так, дівчата, те, що вона назве, це база і мінімум. Ну, вже є відчуття, да, занадто великих вимог, як було зі шкарпетками у попередньому відео. Обов'язково перегляньте, якщо ще не дивились, там все про ідеальних чоловіків. Тут уже якби база мінімум. Ну.
пожежників з їхніми оганьочками на сторіс ми не
До речі, раз ми вже зачепили цю тему, вибачте, будь ласка, але дуже цікаво, наскільки панянкам важливо, щоб чоловіки ставили вогники на їх сторіс. Потому що, во-первых, я дізнався, що я не знаю, як ставити вогники на сторіс. У мене тільки кнопка сердечка, не знаю, що треба робити, щоб був вогник. По-друге, ну, вообще мені впадло листати сторіси в таких об'ємах, в яких деякі люди їх постять. Тим не менш, може це важливо, може це, ну, той самий базис для якісних стосунків, який всім необхідний. Діліться в коментарях. Ти, вообще, ви вимагаєте свого чоловіка, щоб він лайкав всі ваші сторіси? Це, ну, ключове, насправді, мені здається, питання цього відео.
ремонтизуємо. Перше, ви регулярно спілкуєтесь.
Ну, в цілому, я як чоловік можу сказати, що я готовий до такого, але це вже питання в тому, що входить в це спілкування. Тому що може бути таке, що ви, як чоловік, повинні розвлікати панянку, якщо ви розвлікаєте неякісно, вона вас критикує. А ви вообще, ну, типу, у вас теж є своє життя, діла, свої переживання, емоції. Може, ви хочете, щоб вас порозвлікали, але чоловікам таке не можна. Тож, ми про кількість спілкування зрозуміли, але питання от саме про якість. Секунду.
Дякую. Для мене тут важливо розуміти, що саме входить в спілкування. Ну, тобто, писати просто так, як справи, ти можеш. Наскільки креативно треба підходити до питання і, в свою чергу, як повинна відповідати панянка. Тому що оцей момент трошки ігнорується в цьому відео, а це досить важливо. Але ми про це поговоримо трошки пізніше.
Регулярно, а не постійно. Постійно дорослі люди можуть тільки тривожитися, а не переписуватись. Коли ваш жених з
Ну, не знаю, я вважаю також, що дорослі люди можуть постійно жалітися на болі в спині. Ну, мені здається, що тільки тривоженням, ну, ми не обмежуємося.
вами регулярно підтримує зв'язок, а не пропадає тижнями, це мінімум. Це не щось особливе, так і має бути. Далі плани
Добре, добре, це я зрозумів. Не пропадаємо тижнями. Все чудово. Панове, записали. Пункт один. Якщо ми спілкуємось з панянками, треба не пропадати на тижні. От. Якби треба певний ліміт, там один-два дні максимум. От. І то кажіть, що у вас були діла. Не кажіть, що ви просто, ну, в Dishonored перший грали. Це така собі причина.
на зустріч ви складаєте завчасно. Якщо ваш жених раптово пише в п'ятницю ввечері «приїжджай», це не жених, це довбойоб. Челіку стало скучно, він вам написав, нехай знайде собі інше
Я вообще, ну, чесно, я люблю не планувати сильно заздалегідь, але я розумію, звідки цей пункт взявся. От, але я просто не бачу проблем. Ну, типу, якби мені хтось написав, типу, го, сьогодні ввечері тусить, я такий, ну го, якщо можу, якщо не можу, ну не го, давай завтра. От, але тут я розумію, в чому мотивація, що пані Алла каже, що це хлопцю набридло, і він вам пише. Але я, ну, що хлопцю сумно, нудно, і він вам пише. Але я не бачу в цьому нічого негативного. Ну, подумайте самі, хлопцю нудно, або от йому треба спілкування, і ви перша, імовірно, в його списку. Що тут погано? З іншої сторони, ви ж, напевно, також можете от відчути себе погано в цей день і згадати, що є людина, з якою вам добре, і написати їй, сказати, давай зустрінемось. Я не бачу ніякого негативного моменту в цьому. Так, якщо він так робить постійно з різними панянками, це хай, але, ну, типу, давайте так. Я е, з таких типів знаю тільки людей в коментарях в інтернеті. От, всі інші це, ну, звичайні хлопці зі звичайним баченням. От, тож, е, цікава ваша думка. Ну, це, во-первых, обидно. Во-вторых, ну да, ну, якщо ви не домовлялись до такої комунікації раніше, то, напевно, трошки дивно починати комунікацію зі слів «приїжджай». Хоча я не думаю, що це погано в глобальному сенсі. Тобто, якщо він е, нічого поганого не має на увазі, якщо він... Давайте так, дівчата, якщо він каже вам «приїжджай, я тебе погодую, налию тобі вина і послухаю, як важко пройшов твій тиждень».
Це погано чи добре? Ви погодитесь чи ні? Ну от, оце важливе питання. А те, знаєте, коли, як, ну тут не ключове. Важливо це відчувати вайб, мені здається. Типу, покривати певний запит.
Далі, в ваших стосунках є послідовність. Вам пообіцяли, що вам напишуть, вам написали, вам пообіцяли, що ви побачитесь
В ваших стосунках є послідовність. Ну тут складно домахатися, тут повністю логічно. От, вам написали, що вам напишуть, і вам написали. Да, от така рекурсія. Виклик, на... Виклик написання з себе. Ну, то таке. Е, тут інше питання. Знову ж, розумієте, всі ці грінфлеги абсолютно логічні, але тут немає моменту зворотньої комунікації. Ну, тобто, е, чи якось панянка повинна підкріпляти ці грінфлеги якимось своїм баченням? Тобто, тут, знову ж, все з однієї сторони і не описується, типу, нормальний початок стосунків в цілому. Тут от е, маркери, які от треба дивитись на хлопці. А що дівчина, як вона повинна на це реагувати? Тобто, якщо він все робить з цього списку, а дівчина ніяк не реагує, то чи є сенс продовжувати якусь комунікацію і розвивати її, чи ні? Бо тут, знову ж таки, не ясно. Мануал непоганий, але дуже половинчатий. Треба все-таки <laughs> розуміти більше. Бо, знову ж, якщо він розвиває стосунки, а вона ні, а в цьому відео нічого про це не сказано, то як діяти в цьому випадку? Мені здається, що є певна недосказаність в цьому ролику.
в п'ятницю, ви побачите. Це все ще база, прошу зауважити.
От дивіться, пані Алла, а що не база? Ну от якщо це все ще база, то було б ідеально, якщо вам пообіцяли, що ви побачитесь в п'ятницю, а ви побачились і почулись. Ну тобто, давайте вже повний список вимог, щоб чоловіки готувались по максимуму, розумієте? Тобто, щоб от вони знали, ну, тренуйте чоловіків, от як вони повинні бути. Тому що, ну, тупі ж ми, ми не понімаємо. От. Бо от буває так, якщо ви домовились зустрітись в п'ятницю, а він приїжджає у вівторок. Ну, це ж типовий чоловік, абсолютно тут нічого дивного, правда? Тому давайте вже говорити по максимуму, тому що, ну, мінімум я поняв. А мені хочеться, якби, все подивитися, всі умови, якби, все записати, готуватись, якби, тренуватись, завчати, вивчати заздалегідь. Тому що, ну, є відчуття, що мало, мало.
Далі, він цікавиться тобою, а не тільки розповідає про себе. Дівчата, якщо ви в одне ліцо тільки вислуховуєте чужі проблеми і ніхто ніколи не питає у вас, як ви, ми з сестрами напишемо на вас заяви, що перевірили ваші дипломи безкоштовних психотерапевтів.
Дівчата, розказуйте свій кейси, бо я, скільки спілкувався з дівчатами, жодного разу не був в ситуації, коли от вона питає мене, цікавиться і розпитує різні питання, А я просто жаліюсь на життя. І я ні від кого такої історії, ну от, не чув. Хоча в інтернеті я таке чув. Тобто, поділіться реальним досвідом, чи були ви в ситуації на побачення, при зустрічі, на напівпобачення, як називаєте, в якому тип говорить постійно про себе і про вас нічого не питає. Мені цікаво, я впевнений, що такі кейси були, їх достатньо, але знову ж таки, у мене просто не те оточення. Хочу почитати ваші історії і діліться е, от, невдалими кейсами. Будемо знати не тільки грінфлеги, а й те, що робить не треба.
Не ок. Наступне, у вас відбувається якийсь прогрес в стосунках. Більше спілкуєтесь, більше бачитесь, знайомитеся з оточенням.
Ну от тут знову ж таки загадкове питання. От у вас відбувається прогрес в стосунках, ви більше бачите, більше спілкуєтесь. Але на початку нам сказали, що не треба багато спілкуватися. Тобто, як правильно побудувати цей розвиток, щоб всім було комфортно, щоб не нав'язливо, знаєте, і розвиток відбувався. Тому що, ну, ще раз, давайте будувати всесвіт навколо того, що чоловіки тупі. Тому що ми тупі. Це треба прийняти, це факт. І хочеться, ну, розуміти трошки більше. Я розумію, що ви не зацікавлені в тому, щоб нам все пояснювати дурням, але дуже прошу, пожалуйста. <laughs> От, значить, тут ми розуміємо, є певна прогресія, є певний е, підхід, певні зміни і певний розвиток ситуації. Але, знову ж таки, тут питання в тому, а що далі? Типу, на якому етапі должно щось статися? Отут у відео нічого не сказано. І мені цікаво, як довго повинен відбуватися прогрес, і що було б далі.
Можливо, він дає вам пін-код від своєї карти. Нарешті, блядь, ну знаєте, різні рівні довіри. Власне, ваші стосунки якось прогресують, а не стоять на місці.
Дівчата, якщо комусь треба пін-код від моєї карти, питайте, там чотирнадцять гривень. Не питання. Можете платити все, що входить в цю суму, гуляйте. А, до речі, стосовно цього, раз ми вже тут. Там баймі... Я, ну, давайте я розкажу. Значить, е, була спонсорка на цьому каналі, потім я ввів Донателло. Люди підписувались, але у фонді ліцензію забрали, Донателло перестала працювати, я перевів всіх на BuyMeACoffee. BuyMeACoffee теж перестає працювати і виводити кошти. Як вам таке? Коротше, залишилась тільки Монобанка. І ту скоро поріжуть, ен бе у введе обмеження на пі ту пі перекази, і ви не зможете, ну, типу, донатити на багато блогерів, доведеться вибирати тільки мене. Коротше, донат від сорока гривень на цю банку відкриває вам доступ до купи унікального контенту. А донат на цю банку, це все йде на ЗСУ, там трошки бонусного контенту і мій, і ваш хороший настрій, тому що я все це перекину на ЗСУ, це збір до мого тридцятиріччя, яке буде в наступному місяці. Дякую за увагу. Дайте грошей куди-небудь, на ваш розсуд. От, щоб я комусь дав пін-код від своєї карти, і ця людина погуляла вже не на сімнадцять, а на п'ятдесят сім гривень.
Наступне, він намагається зробити твоє життя краще, а не ускладнити його. Навіть не говорю про щось велике або масштабне, просто мінімально включитися в контекст твого життя.
Я прям неймовірно зацікавлений е, тим, як виглядають грінфлеги адекватні від панянки в цьому ж списку. Тому що я чудово розумію, як круто, коли хтось приходить в твоє життя і, ну, налагоджує його, покращує. Але, ну, мало ймовірно, що в грінфлегах панянка буде такий пункт, що дівчина додається в ваше життя і намагається його не погіршити, а покращити. А що вона тоді робить? Ну, своєю присутністю вона освітлює, звісно, кожен день. Нема питань. Ну, я розумію. Але, знову ж таки, просто цікаво. Бо тут грінфлеги досить адекватні, очевидні, нічого такого. Мені цікаво, чи нормально буде, якщо б хлопець зробив якийсь такий список, щось в стилі вона відповідає вам на повідомлення трошки більшими речення, ніж нормально. Ну, типу, як справи? Нормально, конець. Е, ну, нормально, ну, типу, можна такий контент створювати, чи це проти правил? От, бо, ну, реально цікаво от цим основним пунктом, тому що я помітив це, типу, чим старше стаєш, тим крутіше це, коли в твоєму житті з'являється людина, яка його покращує, а не погіршує. Ну, це топ, це шикарно, тут вообще, вообще все інше уходить на задній план, знаєте. Пофіг там і на всі, на зовнішність, на якісь кінки, на якісь особливості. Людина не зробила гірше. Чудово. <laughs> От. І я розумію. Відповідно, питання з іншої сторони, бо от дуже багато цікавих думок, і конкретно, коли якісь мінімальні вимоги озвучені зі сторони чоловіка, ну, дуже багато критики, ем, але я знаю, що зазвичай там вимоги... <laughs> Ха, окреме відео, до речі, про це буде, я знайшов шикарний список вимог. От. Але мені цікаво, як би ви то бачили, тому що в мене переважно жіноча аудиторія, чоловіки також діліться своїми думками. От, бо прикольно буде на цю тему також зробити контент зі зворотньої сторони, з грінфлегами від панянок. В цілому ви зрозуміли, дізнались тепер більше, чоловіки занотували, панянки поділились, чи все ок, чи це не ок, закинули на З С У, закинули мені сорок гривень на контент, все, поспілкувались, нормально, дякую, що були тут, папа, і всім найкраще.
Цьом-цьом, па-па.